Усі мамочки стикались з тим, що дитячу курточку взимку яскраву перемо дуже часто. Давайте я вам розповім, як правильно прати мембранний одяг, а ви діліться з друзями та знайомими. По-перше, що ми робимо? Якщо у вас ось така яскрава курточка, да, і вона десь забруднилася дуже, ми що робимо? Попередньо мильним спонжиком обробляємо всі місця, які дуже забруднені. Потім вивертаємо курточку на виворіт. Ось так ми вже трішечки підготувалися і її застібаємо. Застібаємо усі блискавки, які в нас є. Кишеньки, на рукавах скіпаси повністю застібнули. І що ми робимо? Перемо на делікатному режимі рідким порошком, не сухим. Сухий порошок руйнує мембрану, вона буде потім, курточка буде потім продуватися. На делікатному режимі 30 градусів, 800-600 обертів. І що ще? Не можна сушку, речі не сушимо, сушимо при кімнатній температурі. Ось так. Дістали, повісили на вішалку і таким чином при кімнатній температурі ми сушимо ваш одяг на мембранних тканинах.